Є два типи людей, які ввечері в п'ятницю говорять: "О, будемо відриватися", або "О, зараз заляжу і буду спати аж до понеділка". Дивіться, якщо ви відноситеся до другого типу людей, що от я буду спати до понеділка, то, напевно, десь ви напартачили зі своєю роботою і своєю зайнятістю. Бо жити від п'ятниці до п'ятниці, просто очікуючи оці вихідні, щоб видихнути, щоб перезавантажитися, і то навряд чи вам вийде перезавантажитися, просто якось от видихнути. Зверніть увагу на свою роботу, на те, чи вона вам подобається. Зверніть увагу, чи у понеділок ви спокійно, чи з радістю йдете на роботу, чи навпаки, просто, ну, як в нестерпне місце. Тому що насправді це шлях в нікуди жити від п'ятниці до п'ятниці і просто з жахом очікуючи понеділка.